Треба ці буси обновити. Бачите, вони тьмяні, десь містами навіть уже злізла, емаль потьмяніла на них. Бачите. Я дивилася одну, хто обновляла буси з Гватемали, жіночка. Вона каже, що треба їх у водички помити. Може, трошечки солі, бо це я не знаю, прісноводні чи морські. І потім олівковим маслом почистити. На спонжик трохи масла і кожну-кожну почистити. Вони тоді почнуть сяяти по-новому. Ну і тут повністю, бачите, жабки, які страшні. Треба буде їх поміняти. Замочок гарний, але от ці от кінці і ниточки, ювелірний тросик поставлю. Бо замочок гарний, його би теж якось почистити. Що ще шикарні буси. Шикарні, тільки треба їх гарно зробити.